Друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Знову я, Сергій Шелудько, і моя скажена команда. Ну, хто там як не говорить, а така вона у мене є. Так що, друзі, що робимо? Прирулили ми ввечері вчора з Донецького напрямку, передали Олексію Капелюшному автомобіль. Дякую всім за довіру, за підтримку. Зараз працюємо ще по одному автомобілю. От, уже працюємо, вже за нього заплачено половину. Це перший батальйон морської піхоти. І ремонт автомобілів реально це просто супер тема, якою ніхто не хоче займатися. Це просто страшна тематика, дуже багато обговорювань, що правильно, неправильно, краще так чи не так, але на сьогоднішній день, що ми будемо ще робити? Ця машинка ще залишається тут. Ми вчора просто ночі розцепилися, щоб не мішав червоний бус, я його зразу підцепив для того, щоб розгрузити нам X-Trail. Так що що ми робимо? Ми зараз будемо забирати ту машинку, що ми з вами притягували також з Покровського напрямку 113-ї бригади. Там гавкнула коробка автомат. І також спілкувалися з багатьма. Багато людей говорять, лучше беушну, хтось каже, краще нову. І все-таки ми позвонили на КПП сервіс знову і договорилися, тому що хлопці також додають перевагу відігнати на КПП сервіс, тому що буде гарантія, тому що це все-таки така організація, яка цим безпосередньо займається. Також у нас є коробка з L200, яку ми вчора забрали, також туди відведемо. І якщо, наприклад, ця коробка буде там затягувати дуже-дуже багато грошей, то ми можемо її просто не ремонтувати. Вони знімуть її, скажуть вердикт, і можна буде потім беушну купити і поставити. Якщо це буде там превишати, там ремонт може бути від 1200 до 3500 тисяч доларів. От така от ситуація. Хтось каже, краще машину купити нову, да. Хтось каже беушну, але ми не знаємо, що там. Так що от такі моменти. І хотів би дати відповіді для <clears throat> тих людей, які кажуть, ви от машини купляєте, а хлопці лежать на полі бою, їх ніхто не забирає. Ну, по-перше, це не від нас залежить. По-друге, ми будемо це робити і будемо ремонтувати, і купувати і машини, і робити реби, тому що кожен із нас повинен щось робити. От. А ці всі питання, то точно не до мене, да й машини, ну, такі машини, вони не можуть зайти на ноль і не завжди мають можливість хлопців забрати з полю бою. Це в залежності від ситуації, і ми не маємо права це обсуждати, тому що ми навіть уяви не маємо, що там насправді відбувається. А вже коли хлопці Відтягують поранених там або загинувших хлопців, тоді вже машина може забрати. І то треба реби, щоб були, і тільки так можна вивезти із поля бою. Ну, є багато людей, які в це не вникають і можуть говорити все, що хочуть. Скільки людей, скільки думок. Так що зараз уся команда Батяня, ну Батяня у нас вже із 5 часов ранку на ногах, машина помита. По красоті, батя, всім привіт.
Привіт.
Шапку я в нього вчора одержав, дивіться, у мене.
Опять стару приходиться носити.
Свою шапку десь загубив, хтось буде носити мою. От, Анатолій Васильович щось там воно почагарне.
А де ручка до цієї?
Хто? Ручка була в ящику. У ящику тому Васильовичу, там ящик, там де молоток красивий лежить.
Красному нема.
Так що, Анатолій Васильович, ти привіт сказав всім, а? Всім доброго дня. Назарчик, всім привіт. Скажи, свині в порядку? Каже, все нормально, свинарство у нас на місці, хай там не переживай. Ще один іде самий головний, каже всім привіт. Без цього ми ніяк не туди, не сюди. Електрик. Дивіться на ці руки, сука. Оце електрик самий настоящий. Чи ж, раз ти вже попав у кадр, тачку вчора ми пригнали, ми ж її робили з тобою. <clears throat> Ні, ну вона робить, вона заводиться, є моменти. Чуєш, Сержик, є моменти.
Да нормально все, що ти?
Пікалку зробили, да, все нормально. Пів машини розібрав.
Сигнали.
Да. Чуєш, Сереж, кажи, не закриваються, не відкриваються двері троє, да? І треба буде, щоб ти там зробив один висновок. Серега сказав, що там емульсія, типу, в бачку розширительному, що типу, можливо, головка. Ну ми емульсії там такої, як у мене, наприклад, тоді в ЛТшки було, не було.
Куди ви везете кудись її чи?
Ні, вона поки тільки приїхала. Приїхала до тебе, да, приїхала до тебе. Ну поки ми сьогодні її трогати не будемо. Вона не пече, Серега переходить зараз в інший підрозділ. От, із хлопцями, і будуть вони вже служити в одному з таких воювати. Підрозділ Азов. От, і буде вона вже в Азові. Так що ну, ми її підшаманимо, потім відженемо. І я думаю, що з твоєю Божою допомогою ми поставимо діагноз, як буде в тебе час. І оце ж я ж склоняюся до цього моменту, але я не бачу там емульсії, і якщо це головка, ну давай.
Може, теплообмінник? Давай капот відкриємо, блядь.
Кажу, давай завтра подивимося, він каже, давай вже сьогодні.
Та ні, ну заглянуть же ж.
А може пробка не робить, а може. Ага, є.
Угу. Щось є.
Це навіть не емульсія. А я просто дивився в розширительний, поняв сразу? В розширительному нема.
Угу.
У мене була в розширительному.
Та щось похоже.
Є, да? Ну це ж я склоняюся на теплообмінник. Серега каже, так вона вже пройшла 600 тисяч, то може там і все, там, поняв. Траля та поля.
Угу. Під головкою.
Да.
А ми тут що, форсунки міняли?
Форсуночку тоді ми міняли.
Ага.
О, Серега, мозги запасні, бачиш.
Ага, подумав.
Якщо, друзі, у вас погано з мозгами, можна купити запасні. Ми ось ЗАЛ 200 старого варіанта, да?
Типануть.
Да, чіпануть треба, можемо чіпануть, тільки треба час знайти.
Вон, ну оце теплообмінник, я на нього дивлюсь якраз, да.
Є? Знайшов?
А деякі люди, коли теплообмінник пробивається, такі як Шелудько, зразу думають, що головку пробило.
Я думаю, спочатку може теплообмінник зняти, його там провіряють.
Чи ж, якщо головка, будуть йти гази, правильно?
Да.
То може тобі завести подивишся? Воно ж буде булькать, правильно? Ну воно буде булькать сюди, должно булькать. Чи туди?
Та да, тут бачиш, що робиться.
Какашики?
Угу.
Как?
А масло ушло ж, да?
Не знаю, а ну давай витягнемо, що поглянемо. Я навіть не знаю. Я ж вчора тільки все, тільки привіз.
Угу.
Ну я думаю, що якщо, то там нормально масло.
Де, нормально.
Нормально. Та якби голову пробило, то було б весело, скажи.
Ну да.
По-перше, вона буде грітися. Я думаю, чи ні?
Да, є сейчас пшикалки такі, аналізатори.
А да?
Да. Є спеціальні аналізатори, він, якщо йде, поняв, утечка з цього, то пшикаєш, і він там колір міняє.
Нічого собі.
На гази. Аналізатори продаються в балоні.
Все життя живи, все життя учися.
Я теж перший раз побачив на прошлій неділі з хлопцями.
Да? Так що, поки не буде тебе цією машиною напрягати. Все, давай то по случаю.
Ну добре.
Так що заводити не будемо. Якщо ти закриєш капот, я тобі взагалі буду дуже вдячний. Да. А то ти вже зразу все туди-сюди. Та я думаю, що тут все буде нормально. Просто тут же ж не, ну, плюс двері, понімаєш, заблокувались, де, знаєш, проводи якісь. О, так що, ну, кому хорошо, це патрону і Філіпу. Йду! У нас усе пучком, Назар круте.
Давай, давай.
Да, Сереж, ти поїхав до Романича, да?
Да, вам же ж допомагати не треба, ви самі.
Ні.
Ти ж бачиш тут. Да?
Завелося таких, що йо-моє.
Один рулює, один підрульовує. Ну.
Кум рулює, не газую.
Так що такий варіант. Їдемо на Київ. Все-таки, можливо, це правильне рішення. Васильович у нас, так сказати,
Та поки ні, Толя, сильно не вивертай.
Так тут підожди, тоді підожди.
тоді задні колеса можуть не попасти. Заходь, заходь правильно, тепер вивертай.
Тепер уже, бо тут половинка тільки.
Да.
А, так дуже близько.
Ні, так
Ні, вони зараз викрутяться.
цю можна сюди на мене здвинути, да. А цю треба на край, бо там вже заднє.
Давай, як в мене два, брата. Що, застряв патрон під забором?
Да всунеться, Толя.
Рулюй, Василь, підгазовуй потрошечку. Підгазовуй так, жрун, жрун, жрун. Знаєш, як казав мені вчора Роман, каже, в нас же ж тепер є колеса камазовські ті, тепер можна дрючочка і бігати з колесом, як у дитинстві, як позапрошле відео. Що там, бать, нормально?
Да.
Як упаде, так вдома, правильно?
Так що вона впала?
Та і я так думаю.
Тільки нижче землі не впаде.
Да, ви ж, да, це правильно. Що, Назарчик, погано крутиться? Та ця лебедка краща, ніж наша. Це набагато краще.
А все рівно вас.
Ні, ну важко. Та він же ж молодший трохи. Нормально тут, Василь, нормально.
Нормально, Толя, в мене нормально.
Ти дивися в свою сторону.
Ще пів колеса можна.
Да.
Давай, да.
Так що це буде теж тематика на обговорення, люди можуть написати свою думку, але я кажу,
Багато куриш, Назар.
Дуже багато, мало бігає.
Так треба бігати, а не на велосипеді їздити.
ні, нормально все. Так що працюємо, друзяки. Поспілкувалися з хлопцями і хлопці. Та то пилка в сусіда, давай, крути, не відвлікайся.
Він відвлікається, що перед.
Да, та то він типа повод шукає.
Да.
Щас я тебе поміняю, поставлю на паузу, може. Головне, щоб лапа не цього. Все, Василь, можеш викручувати лівіше. Бачиш?
Та нормально йде, там по ходу ви.
Давай я підсоблю. Да. Головне, щоб тим крючком мені в голову не залупашило. Надо як загружати машини, надо надівати пленку. Як там кажуть, старий кінь Васильович, борозди не порта, ну і глибоко не орне.
Слухай, ну подивись, як там отак ну, за корінням.
Отак виравнюю, отак прямо хай йде. Ви ж мені на ноги наїдете, блін.
Головне, як зірветься, бля, так уже встановлювати забор встановить, бля.
<laughs>
Може покрутити, ага. Тут же цей, перед з'їзд.
Заміна игрока. Батю треба поміняти срочно.
Так, ні, підожди. Зараз він вирівняє наверх, щоб вона не скачувалася, треба ж буде тут підложити.
Так. Треба, щоб сісти в машину просто. Ні, хай сіда в машину. Ой. Хай сіда в машину і ми остановимо.
Толік, кидай в машину.
Да. А ти, батя, керуй. Батя, ти керуй, де тормозить.
А ремні де?
Та й зараз знайдемо. Є там ремні.
Де?
Ти диви, куди йому скільки хватить. Куди ти пішов? Ні-ні-ні.
Давай, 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 давай.
Тормози.
Тормози, Толя.
Ще трошки, да?
Та хватить.
Хорош! О, паркуйся.
Ні-ні-ні, її треба взяти.
Все, сейчас зв'яжемо. Резина, конечно, вообще тут ще в машині ремні, сейчас.
Серега, давайте ремні.
Давай, бо це.
Чуєш, батя, ти бачив, всі сидить. Кажу, вилазь уже, а? А він каже, жду, поки ти мені борщу теплого принесеш вчорашнього. <laughs> Поняв? Ну люди не поймуть, да ні.
Борщ забудь його.
Але ж ми той борщ знаємо. Куди ти назад поліз? Диви, пішов обратно, сів вже ж держа на тормозах.
До ладніку.
А? Що, Назар, там дивися, там разні ці.
До ладніку.
Пішло?
Все, пацани, я
Ця йде, а ця не йде. А?
музичку.
Тут є, все як положено.
Да, там акумулятор підсівший. Так що це все на парковочку, все чинчинарю. Так що лафетка номер 2 в ділі. Бляха, та тут всьому глина. Тут і резини де взагалі нема. Що, закрилось чи що? Тут же ж безключовий доступ. Не закривай, забери тоді хоч того пульта грьобаного. Резини нема, розвал схождення заднього нема. Взагалі нічого нема. Тобто зато передня трохи резина наче є. Може, ми тоді два колеса таких, да, підзакажемо. <coughs> Так що бампер хай так і лежить поки всередині. Якщо що, тоді вже, щоб його не потеряти. Да, задні колеса видно, що вони задом наперед стоять. На виворот, верніше. Трохи є. Фух. Так що працюємо, відпочиваємо далі. Приїхали і знову в бій. Да. Я думаю, що такі два дозакажемо, да й потім поміняємо. Але.
Його там зовсім не.
А? Васильович, то все було вже поза кадром. Ти нікому не показуй сигарети, ми ж не куримо.
Ага.
Ми їх їмо, спасибо, бать. Зато приїхала до мене асенізатор, привіт. Так? Хлопці приїхали, красавчики. Да, Василь зараз тебе проінструктує. Назарчик, іди, даси їм гроші. Ой, хай працюють, ну а ми зараз закрию хату і печемо далі. Так що, друзяки, працюємо далі. Дякую всім за підтримку. Якщо є в кого можливість підтримати нас з цими грьобаними ремонтами і зборами, будемо вдячні. Також у нас два репчика. Один вже ми передали медикам і ще один доробляється, але дядя Юра щось трошки прихворів десь в лікарні мотається. Так що виздоровлюйте, дороблюємо і відправляємо ще один репчик. Так що і працюємо далі. Фух, в голові насрано. Вчора ще, після вчорашнього не можу прийти до тями. Всім дякую. О, хтось задонатив. Так що хто хоче, хто має можливість задонатити, номер картки і номер мого вайбера є в описі. Так що в кого є якась більш-менш резина на течики, наприклад, там на Kia Sorento, ну хто в цивільному житті їздить на таких машинах, то 16, 15, 14 радіус, 15, 16 радіус, 14 це рідкі випадки. Тобто Т4 це у нас іде 15, 16, ну і отакі резини. Ну але така вже хлопці не хочуть її забирати. Тут у нас по одному залишилося такому, що розпаровані. І все ще два 15 таких більш-менш залишилося, але теж хлопці подивились, поки не годяться. Так що кому потрібно може на запаску щось підібрати, то можемо. А так, в принципі, тут уже гармидеру у нас як такового хорошого немає. Це у нас комплект ми перезували, і так вона нікому не зайшла. Ну так он по одному ще можна десь якусь запаску підібрати. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами була команда Шалена Шелудька. Всім пока-пока. Печем на Київ.